Вітаю, Катаріна. Мене звати Олександр. Дуже приємно, дуже дякую, що ви приєдналися до, до нас відразу після тренування, наскільки я розумію. Ну і хотів би запитати у вас відразу стосовно того, наскільки вам зараз важко перейти на нове покриття, оскільки останні турніри, ну, власне кажучи, увесь цей змагальний етап після ю ес Open ви грали на ґрунті, в тому числі і декілька останніх турнірів уже у Південній Америці, у Болівії, у Колумбії. І тут такі важливі матчі на хардовому покритті. Наскільки для вас це представляє складність і, ну, от як ви зараз готуєтеся безпосередньо до найближчих матчів?
Е, Вітаю. Так, е, спочатку я теж думала про це, як мені переходити на, з ґрунту на хард, але в Колумбії була висота, і коли я приїхала сюди і вперше потренувалась на харді, то відчувала м'яч дуже добре, тому що коли висота, то м'ячі літають, і ти не так добре якби відчуваєш м'яч на ракетці. Тому перше тренування пройшло добре. Вчора ми навіть вже почали якби рухатись, і я відчуваю себе добре і в русі теж, якби я відчуваю, що підготовка йде добре. Сьогодні ми будемо вже грати поінти, якби на рахунок трішки, і це вже буде більш як приближуватись до змагань, до матчу, щоб і на харді потренувати всі якби комбінації і матчеві ситуації. Тому думаю, що я, в мене є час підготуватись до матчів, це сто відсотків.
Ви також пограли не тільки в одиночці, а й у парному розряді. Зокрема, на останньому турнірі ви дійшли до фіналу у парі. І, ну, не знаю, можливо, це якась командна таємниця станом на зараз, але чи є така вірогідність, чи є така можливість, що ми вас побачимо в матчах Кубку Біллі Джин Кінг не тільки в одиночці, а й в парному розряді, наприклад, із Надією Кіченок?
Да, можливо, так, це, це можливо, <laughs> тому що я за одну неділю <laughs> е, турнірів в парі спрогресувала в ударі з льоту як за шість місяців, тому якби почуваю себе впевнено, і якщо потрібно буде грати пару, звичайно, я думаю, що в мене є впевненість, щоб грати пару з Надією, і ми сьогодні також будемо трішки тренувати і пару, тому будемо дивитись, як, хто і з ким.
А загалом, якщо так оцінити, що для вас означають матчі за збірну України, все ж таки особисті якісь виступи, індивідуальні – це одне, а коли ти приїздиш в збірну України, напевно, все ж є якась відповідальність, пов'язана із тим, що ти все ж таки граєш в тому числі і за свою команду, не тільки за саму себе. От наскільки важко чи навпаки легко ментально це сприймати?
Е, так, я відчуваю, що це як, м, за команду і також за Україну. Якось от мені ось це за Україну, воно якось мене дуже мотивує, я би отак сказала. І, е, вперше, коли я грала на Billie Jean King Cup, ще тоді називався Fed Cup, я дуже переживала, і навіть я грала тільки пару, і мені вдалося якби виграти <laughs> пару, але я дуже переживала. Дійсно, такий момент був, що відповідальність якби дуже, дуже на високому рівні, і я не звикла до цього, це ще було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось зараз це мій сьомий раз, тому якось воно по-другому вже відчувається, вже є якась впевненість, що я, я це робила, я грала, так, я програвала, ну, я, я також і вигравала матчі, тому, ем, якби я знаю, як з цим справлятися, я можу це робити, тому тут головне, ем, якби ось цю відповідальність, е, особливо якби на матчі, трішки якби посунути, я би ось так сказала, знати і приймати це, звичайно, але не фокусуватись, що мені треба виграти, я повинна виграти це за всю країну, це за всю команду, тому що це дуже, е, великий якби такий, е, тиск на себе. А, а якщо подивитися в другому напрямку, окей, я виходжу на корт і клас, я граю за свою країну, клас, я граю за свою команду, вони мене підтримують, а вони поруч, вони можуть мені давати під, якісь, е, підсказки, і тому цього разу якби, м, вже мені подобається дуже грати.
Е, Ну так, звичайно, е, поруч ті, хто грають з вами за команду, є капітан.
Останній раз.
А от скажіть, що відомо на рахунок того, чи буде підтримка вболівальників? Все ж для нас це домашній матч, і дуже хотілося б мати хоча б на якийсь відсоток, але все-таки е, нашу глядацьку якусь е, перевагу. От, чи відомо вам в цьому аспекті, наскільки все буде на нашу користь, чи буде у нас підтримка?
Е, сто відсотків я думаю, що багато українських прапорів все ж таки буде на трибунах. Я в це вірю. Я думаю, прийде, е, багато все ж таки людей, щоб нас підтримати, і в нас буде та підтримка, тому що зараз багато українців, е, роз'їхались також по всьому світу, і в-, їх багато, і я думаю, що, е, їм теж буде цікаво піти, піти підтримати нас в цьому матчі, щоб ми пройшли далі і дати нам також якийсь такий заряд. Е, бо однозначно, коли ти бачиш це все на трибунах, е, з-, українські прапори, і також, е, підтримку людей, звичайно, це тебе якби заряджає. Тому я не знаю, я, і дійсно, скільки буде людей, е, в нас. Ем, але думаю, що це, думаю, що точно буде багато.
І хотілося б ще стосовно вашого сезону декілька слів почути. У вас один титул у цьому році, ви виграли дабл ю сімдесят п'ять у Бреші, це також, до речі, ґрунт, ваше таке базове, напевно, покриття у цьому сезоні. Чого ви очікували, які ви ставили завдання перед собою на цей сезон, наскільки їх вдалося виконати? І от станом на зараз, перед таким заключним етапом уже року, перед матчем за збірну, наскільки ви задоволені собою і наскільки ось цей сезон може бути трампліном у сезон наступний? Все ж таки ми ну, бачили вас майже у першій сотні, бачили на турнірах дабл ю ті ей, дуже хотілося б повернення на них, щоб ви приєдналися до тієї когорти, яка у нас зараз є в першій сотні, когорти наших тенісисток. Наскільки ви для себе можете оцінити те, як пройшов цей рік?
Звичайно, я не задоволена тим, як пройшов цей рік, е, тому що мій рейтинг не, е, не в, якби не в той, не в тій позиції, де я його бачу, де я відчуваю, де я можу це робити. І є багато роботи, якої треба пройти, як і ментально, так і фізично також, е, щоб, е, бути на тому рівні фізичному, який мені також буде давати, е, цю впевненість, ем, менше травм, е, менше якогось, е, такого, тому що фізика і, е, в голові, психологія, вони дуже пов'язані, і ти втрачаєш також впевненість, і це дуже важливий аспект. Звичайно, цілі були, е, ну, приблизитись до топ сто, е, в цьому році. Звичайно, це кожен раз є ця ціль, е, бо це є, є якісь кроки, до яких треба йти, не відразу там все, я вже там хочу все вигравати, якби поетапно. Але поки що якось мені не вдається, не вдається вистроїти так, е, свій, ем, свій процес, свій шлях, який мене приведе, що я дійсно хочу, і до чого я, ну, якби і тренуюся, і, е, мрію, і, е, ставлю якісь цілі. Тому, е, буду працювати, буду думати, е, бо знаю, що в мене є цей рівень, е, знаю, що я вже це робила і не справилася трошки, ем, вже ковід тоді почався, біля сотні була, і я трошки не справилася з цим всім, е, скажімо так, ажіотажем, чи я навіть не знаю, як, яке слово підібрати. І трошки я по здоров'ю підсіла, і, е, е, да, були проблеми. І, звичайно, повертатися, ну, не так легко, як я собі це думала, тому що я взяла перерву, відновила всі свої якби проблеми, які в мене були. І повер-, коли я почала повертатися в тур, у дві тисячі двадцять другому році почалась війна, і в мене така, як, як була така, ем, хвиля, ну, на якій повернення дуже така, я б сказала, ну, з агресією, з злістю, що, ну, якби на, е, на Росію, ось, і, м, якось не через позитив це все також зайшло, і, ем, якось, е, да, не вдалося виконати всі свої цілі, все, що задумала, але я вірю в те, що в мене вийде. В мене вийде рано чи пізно зробити те, що я хочу, в мене час є, готова працювати, грати, тому вірю в це.
Ми теж у вас віримо, будемо вболівати дуже палко.
Дякую.
Е, тобто я розумію, що ви плануєте, ну, планували і будете планувати в подальшому набір ось цих очок критично важливих, ну, принаймні, щоб дійти до межі кваліфікації на гранд-слеми саме на ґрунтових турнірах. От ви перед собою поставили іти саме цим шляхом, як таким найбільш оптимальним, тому що, ну, зрозуміло, що потрібен певний рейтинг для того, щоб потім уже е, мати змогу, ну так, обирати, так, грати на турнірах нижчої категорії чи вже пробувати йти на дабл ю ті ей.
Так. Е, звісно ж, я і в-, і зараз після ю ес Open могла б по-другому построїти якби свій, е, графік турнірів, не, не поїхати на ай ті еф сімдесят п'ятки, а пої-, і сто двадцять п'ятки, поїхати в Китай на китайську серію, там було дуже багато турнірів, також Японія, ем, Корея, тому, ем, ось т-, також, е, і рейтинг, і все, все таке, як, ем, покриття, воно, е, грає роль, який вибір ти, який ві-, вибір ти зробиш.
Мгм.
Чи ти підеш на ґрунт, е, чи ти підеш на хард, і як все складеться. Тому що, наприклад, от зараз я після ю ес Open пішла на ґрунт. І це було, наприклад, помилкою, тому що це було забагато, ем, з-, е, забагато разів, е, змін, е, покриття.
Мгм.
Е, і в мене появилася маленька травма, тому що я, ну, якби тіло просто не справилось з цим переходом, і вже на наступний рік я планую китайську серію, <laughs> то, тому, е, якби і рейтинг теж там дозволяв, в мене ще він не впа-, не, не падав, в мене ще був рейтинг сто, я не пам'ятаю, сімдесят, можливо, я могла туди їхати, але ось такий був зроблений вибір. Е, в мене зараз з тренером також, я, в мене з, ем, квітня місяця невідомо, що в мене з тренером, я як б-, без тренера тренуюсь в академії, трошки з тренером, так, е, п-, подорожую без тренера. Ем, зарплати у тренерів зараз також дуже високі, в мене немає на це фінансової можливості оплачувати найкращого собі тренера і возити його по всім своїм турнірам, тому що також призові не дозволяють цього робити, але якщо це ти тільки не виграєш прям турнір, тоді так, ти в якомусь там чуть-чуть плюсі, дивлячись, який турнір. Ось, але через ґрунт, чому через ґрунт? Тому що через ґрунт я як набираю впевненість, і вже потім мені не важливо, яке покриття, вже всередині є ця іскорка, і на ній ти вже рухаєшся. Ось, і коли воно переривається, для мене це, е, коли в мене стається якась травма або зупинка, мені тяжко, м, входити знову в цей ритм змагань, і, е, мені треба з цим щось, е, щось, е, думати, робити і справлятися краще.
І стосовно уже майбутніх матчів проти австрійок, ми щойно спілкувалися з Лесею Цуренко, говорили про те, що Таміра Пашек все ж таки це досвідчена тенісистка, яка пограла і на високому рівні свого часу. Краус, Грабхер трохи нижчого рівня тенісистки, хоча вони теж достатньо перспективні. Наскільки ви добре їх знаєте, наскільки ви готові до матчу проти них? І неважливо, чи це буде одиночний, чи парний матч. От, в принципі, суперниці із не першої сотні, м'яко кажучи, світового рейтингу, можливо, не всім вболівальникам добре відомі. Наскільки вам відомі?
Е, ну, мені відомі Грабхер, Краус і, в, в прин-, і Пажик. Ось ці три, е, три гравчині мені знайомі. Я грала з Грабхер один раз і грала з Пажик, а Краус я просто якби знаю. І, е, думаю, що вони більше люблять, е, ґрунт, це раз. Ем, ем, ну, але це, як сказати, <laughs> любиш, не любиш, е, тут, ем, все рівно всі на од-, на одному рівні в плані, як, ем, ми виходимо на корт, і, і це п'ятдесят на п'ятдесят, да, ми всі знаємо, що ми краще, що ми маємо в них виграти, що ми дійсно отут, вони там тут. Але коли ми виходимо на корт, я думаю, що нам треба, м, знати, м, що це рівний матч, і нам потрібно включати всі свої, якби, ну, внутрішні, е, концентрацію, фокус, ресурси, щоб не давати. Це матчі Billie Jean King Cup, вони все рівно такі, знаєте, хтось може так вистрелити і так круто зіграти, що ти не зрозумієш, боже, а як це, вона ж з третьої, з другої сотні там, що, що відбулося? Тому я думаю, що нам треба бути готовими до всіх, е, цих суперниць, Грабхер, Краус чи Пажик, і підіб-, підібрати хорошу, наприклад, тактику, е, і, е, бути, ну, на такому, я думаю, е, м, як сказати на українській мові, бодрому, бодрому настрої і готовому до боротьби і, звичайно ж, перемоги.
Ну що ж, побажаємо і ми вам і бадьорого настрою, і перемоги.
Ось.
Будемо за вас дуже сильно вболівати, будемо чекати те, що нам вдасться виграти цей матч, і ми вже в наступному сезоні знову будемо боротися за вихід до фінального етапу. Дуже дякую вам, Катаріна. Дякую за те, що підключилися.
Дякую.
Успіхів вам.
Дякую, дякую вам теж. Дякую, що будете вболівати.